Питанням наступності і взаємозв'язку дошкільної і початкової освіти була присвячена науково-практична конференція вихователів дошкільних навчальних закладів та вчителів початкової школи, що відбулася 11 червня в приміщенні НВК номер 12. Про важливість питання наступності освіти і про певні успіхи у вирішенні проблем у вступному слові сказав головний спеціаліст відділу освіти міськвиконкому Володимир Кобилінський і на завершення побажав успіху педагогам у вирішенні нагальних проблем. Про актуальні питання співробітництва дошкільного навчального закладу і школи розповідала заступник директора міського ліцею Юлія Павловська. Вона, зокрема, представила до уваги учасників конференції статистичні дані, що стосувалися як підготовленості дітей до школи, так і готовності до співпраці з учителем батьків. Зокрема, зазначила, що батьки мають не менше хвилювань щодо школи, а іноді й навіть більше, ніж діти. Серед них такі, чи справиться дитина з навчанням, чи знайде спільну мову з однолітками, чи зможе дотримуватись режиму та дисципліни. В тому, чи успішно почнеться шкільне життя дитини, зазначила Юлія Павловська, велику роль відіграють батьки. Та, за словами доповідачки, лише трохи більше 40% з них розуміють це і активно готують дитину до школи. 40% вважають, що то не їхнє завдання і все вирішиться без їхньої участі. А 18% батьків взагалі ведуть асоціальний спосіб життя чи не приділяють дитині уваги. В такій ситуації велика відповідальність за швидку адаптацію першачка у школі лежить на плечах педагогів як дошкільної ланки, так і початкових класів. З цією метою вчителі ще протягом попереднього навчального року знайомляться з дітьми, їхнім рівнем знань, а діти, відповідно, з майбутнім вчителем. Вихователі і вчителі разом планують, як повинен пройти поступовий перехід від дитсадка до школи. А психологічна служба надає допомогу і дитині, і батькам. Саме про те, як допомогти дитині комфортно почувати себе у школі, адаптуватися, розповідала практичний психолог Олена Ніколайчук. А також продемонструвала, як з допомогою нехитрих тестів визначити готовність дитини до школи.
Існує відомий філіппінський тест, по якому можна побачити, чи готова дитина, чи перейшла цю ланку готовності. Тобто, якщо дитина правша, вона повинна взяти праву ручку і доторкнутися до лівого вушка. Для дорослої людини і для першокласника це не складає проблем. А от для дитинки, яка не готова до школи, ми бачимо на картинці, що неможливо. Також ще одним показником є те, що якщо у дитини вже є 4 постійні зуби, вона готова йти до школи. Але слід зазначити, що якщо у дитини є будь-які логопедичні проблеми, то це свідчить про низький рівень фізіологічної готовності. Якщо малюк також часто хворіє, або в нього знижений імунітет, чи є які-небудь хронічні захворювання, це ще одне з противопоказань для того, щоб віддавати її рано до школи.
А вчитель початкових класів загальноосвітньої школи номер 5 Наталя Косянчук звертала увагу на те, що педагоги, психологи і батьки не повинні в будь-якому разі відправляти дитину до школи в 6 років, а повинні визначитись з особливостями особистості першокласника, з його фізичним станом, аби зробити висновки про готовність засвоювати матеріали і витримувати навантаження, і вже на основі цього приймати рішення, можливо, й почекати до наступного року. І в будь-якому разі усі повинні докласти зусиль, аби дитина адаптувалася у школі. Так, зокрема, не потрібно забувати і про ігрові методи навчання. Говорили на конференції і про важливість фізичного розвитку дитини, і формування психологічної готовності до школи. І наголошували, школа повинна продовжити справу дошкільних закладів в напрямку розвитку творчих здібностей дитини.